Колись мені здавалося давно, що е, любов до класичного мистецтва, до музики, е, передусім, е, зникає. І тоді я був здивований, коли побачив велику кількість молоді у театрі. То тоді був Київський театр опери і балету, національний, національна опера. І було е, приблизно відсотків тридцять до п'ятдесяти молодих людей, які приходили дивитися е, вистави, слухати оперу, дивитися балет. І зараз, коли я бачу, що а, багато людей, коли я бачу багато-багато е, людей на е, е, богослужіннях е, використовують вже музику не класичну, не хорову таку, знаєте, а використовують якийсь рок, е, ну, стиль. А, самі такі стоять на богослужінні в футболках, в джинсах і таку музику грають завзято, прославляють Христа, підтанцьовують і все інше. Е, колись е, я думав, що це так і має бути, бо хтось таку любить музику і не бачачи її, а якось не приходить в церкву. Але зараз я бачу, що все більше і більше такої музики стає, і вже немає ось такої альтернативної тепер вже, а насправді класичної музики. І все переводиться повністю на рок, на якісь танці. Хтось каже, що навіть дискотеки на богослужінні відбуваються. Мені здається, моя думка, власне, що це не дуже правильно, тому що бувають різні стилі музичні, але, от, знаєте, є одна конфесія, не буду казати нікого поганого, ні про кого, ні про кого доброго. А, конкр... Вірніше, не буду казати, хто хороший, хто добрий, але а, я бачу, що одна конфесія зберігає класичний спів псалмів а, на а, кафедрі, а, в церквах, на богослужінні. І у них такий красивий-красивий спів, хорове, хоровий спів. А інші конфесії приходять на сольні групи і такі, знаєте, як аж хочеться танцювати, вони там руки піднімають, машуть. Це все емоції, це все керування людьми, маніпуляції психологічні. Бо музика теж маніпулює людьми, рок-музика, вона маніпулює людьми. І, на жаль, цього люди не розуміють. А ще одне хочу сказати, не в образу. Знаєте, я бачив дуже багато керівників музичного мистецтва, музичного служіння, і це були люди зазвичай з музичною освітою. І вони могли зіграти прямо на роялі, фортепіано абсолютно будь-що, моментально підіграти тобі, коли ти співаєш. А зараз не знаю, хто керує <laughs> музичним служінням в церквах, Якщо допускають такі рок-концерти замість богослужіння. Але я думаю так, що для того, щоб привернути увагу і показати, що близькі, церква близька до різних людей, мають бути різні, звичайно, в церкві види музики. Але, знаєте, інколи треба і схаменутися, і подумати, можливо, повністю забувати класичне щось, отаке класичне, не можна. Бо не, відсутність освіти музичної, відсутність а, просто звичайного рівня, я не хочу зараз образити нікого, звичайного рівня інтелекту, а, який не дозволяє розуміти класичну музику, не дозволяє розуміти спів е, хоровий. Це не має бути причиною, відсутність у деяких людей так, таких якостей, не має бути причиною е, поклюжити богослужіння і робити їх е, просто, ну, жахливими.
Поехали бы узнали, там зашли бы, нас послали.
Це моя думка. Можете в коментарях написати свою.